Найкращі поради, які допоможуть покупцям вживаних автомобілів уникнути шахрайства в інтернеті, автомобільний блог. Онлайн-покупка вживаного автомобіля, як не стати жертвою шахраїв у дві тисячі двадцять четвертому році. У цифрову епоху, коли практично все можна придбати в інтернеті, ринок вживаних автомобілів не став винятком. Зручність і широкий вибір приваблюють все більше покупців, але разом з тим зростає і ризик зіткнутися з шахрайством. Випадки обману при покупці автомобіля через інтернет почастішали, і, на жаль, втрати покупців зростають. Останні дані про втрачені чотириста сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири фунтів стерлінгів через шахрайство з автомобілями на Facebook Marketplace – це дзвінок для всіх, хто планує придбати вживаний автомобіль в інтернеті. Як людина, багато років пропрацював у сфері автомобільного бізнесу і сам неодноразово стикався зі спробами обману, я хочу поділитися своїм досвідом і дати практичні поради, як уникнути неприємностей і зробити безпечну покупку. У цій статті я розповім, на що варто звернути увагу при перегляді оголошень, як перевірити автомобіль і продавця, і які запобіжні заходи необхідно дотримуватися, щоб не втратити свої гроші і не стати жертвою шахраїв. Чому покупка вживаного автомобіля в інтернеті несе ризики? Зручність і доступність онлайн-майданчиків ваблять покупців, але вони ж створюють ідеальне середовище для шахраїв. Анонімність, можливість приховувати інформацію і створювати підроблені акаунти роблять онлайн-ринок уразливим для обману. Крім того, відсутність особистого контакту з продавцем і неможливість відразу оцінити стан автомобіля збільшують ризик зіткнутися з недобросовісним продавцем. Шахраї використовують різноманітні тактики, від публікації оголошень з вкраденими фотографіями і завищеними цінами до створення фальшивих акаунтів і використання підроблених документів. Вони прагнуть створити враження вигідної пропозиції, щоб змусити покупця швидко прийняти рішення і перевести гроші, не перевіривши автомобіль. Червоні прапори, на що звернути увагу в онлайн-оголошенні. Перше враження – це важливо. Не поспішайте, уважно вивчіть оголошення і зверніть увагу на ознаки, які можуть вказувати на обман. Неякісні фотографії, розмиті, низькоякісні зображення, зроблені з одного ракурсу або в поганому освітленні – це привід для підозр. Шахраї часто використовують вкрадені фотографії, щоб приховати дефекти або несправності. Відсутність важливої інформації, якщо в оголошенні немає інформації про пробіг, стан двигуна, історію обслуговування або дані про техогляд, це може бути ознакою того, що продавець приховує проблеми.
Занадто вигідна ціна. Якщо ціна на автомобіль значно нижче ринкової, це повинно насторожити. Можливо, автомобіль викрадений, пошкоджений або взагалі не існує. Неприродні фрази, фрази на кшталт «перший, хто побачить, купить, добре працює» або «дешево для швидкого продажу» можуть вказувати на те, що з автомобілем виникли проблеми. Граматичні та орфографічні помилки. Недбалість у написанні оголошень може бути ознакою того, що продавець не дуже серйозний. Занадто наполегливий продавець, якщо продавець постійно дзвонить і поспішає з прийняттям рішення, це може бути спробою обману. Продавець знаходиться за кордоном, це поширена тактика шахраїв, що дозволяє уникнути особистих зустрічей і перевірок. Вимога передоплати – ніколи не відправляйте гроші до того, як огляньте автомобіль особисто і переконайтеся в його відповідності. Як перевірити продавця і автомобіль, практичні поради. Після того, як ви знайшли відповідне оголошення, необхідно ретельно перевірити продавця і автомобіль, перш ніж приймати рішення про покупку. Зворотний пошук зображень. Використовуйте Google Images або інші сервіси для пошуку оригінальних фотографій автомобіля. Якщо фотографії були вкрадені з іншого сайту або оголошення, це повинно насторожити. Перевірка V I N-коду. V I N-код – Vehicle Identification Number – це унікальний ідентифікатор автомобіля. Використовуйте онлайн-сервіси для перевірки історії автомобіля по V I N-коду. Ви зможете дізнатися про пробіг, участь в дорожньо-транспортна пригода, кількості власників та інших важливих даних. Перевірка історії техогляду. Використовуйте онлайн-сервіси для перевірки результатів техогляду автомобіля. Ви зможете дізнатися про пробіг, стан двигуна та інші важливі дані. Перевірка продавця в соціальних мережах. Шукайте продавця в соціальних мережах. Якщо у нього немає облікового запису або аккаунт був створений недавно, це повинно насторожити. Огляд автомобіля особисто. Обов'язково огляньте автомобіль особисто перед покупкою. Перевірте стан кузова, двигуна, салону та інших важливих деталей. Тест-драйв. Проведіть тест-драйв автомобіля, щоб переконатися в його справності. Залучення експерта. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях, запросіть досвідченого автомеханіка для огляду автомобіля. Безпечні способи оплати. Як убезпечити себе. Вибір способу оплати – це важливий крок в процесі покупки автомобіля. Уникайте готівки та переказу коштів на особисті рахунки. Використовуйте безпечні способи оплати, які забезпечують захист покупця.
Банківський переказ – це найбезпечніший спосіб оплати. Переведіть гроші на рахунок продавця тільки після того, як переконаєтеся в справності автомобіля. Escrow-сервіс. Escrow-сервіс – це посередник, який зберігає гроші до тих пір, поки ви не переконаєтеся в справності автомобіля. Кредитна картка. Оплата кредитною карткою забезпечує захист покупця у разі шахрайства. Висновок: будьте пильні і не поспішайте. Інтернет-покупка вживаного автомобіля може бути зручним і вигідним способом придбання автомобіля, але це також ризикує зіткнутися з шахрайством. Будьте пильні, не поспішайте з прийняттям рішення і ретельно перевіряйте продавця і автомобіль, перш ніж переводити гроші. Використовуйте безпечні способи оплати та не соромтеся звертатися за допомогою до експертів. Пам'ятайте, що краще витратити трохи більше часу на перевірку, ніж втратити свої гроші і зіткнутися з неприємностями. В кінцевому підсумку, ваша обережність і уважність допоможуть вам зробити безпечну і вигідну покупку. Не забувайте, що в сфері автомобільного бізнесу, як і в будь-який інший, є недобросовісні люди. Будьте готові до цього і не дозволяйте себе обдурити. Удачі в пошуку ідеального вживаного автомобіля.